Ірина Фаріон у своєму відеозверненні під назвою «Словоблудіє. Війна України проти Росії чи війна України з Росією» від 23 травня висказала свої зауваження щодо неправильності сказаного президентом України виразу «Україна воює з Росією». На думку Ірини Дмитрівни, правильним є вираз «Україна воює проти Росії». Пані Фаріон дала ґрунтовні визначення та пояснення прийменників в українській мові. Ірина Дмитрівна Фаріон є доктор філологічних наук, і вона знає все в мовній царині, та я посмію не погодитися з нею. Ні, не з визначенням прийменників, але з значенням всього виразу, адже у цьому виразі, окрім прийменників, є ще іменник та дієслово. І ось про дієслово я хочу кілька слів сказати. Ми боремось, б'ємось, ріжемось, воюємо не проти когось, але з кимось. Фактично, оці дієслова означають протидію нас комусь та нашу взаємодію. Ці слова означають процес. Без наших ворогів цей процес неможливий. Ми не можемо різатись без ворогів. І битись, і воювати без ворогів ми не можемо. Ці дієслова фактично означають нашу взаємодію. Ми разом б'ємось, разом воюємо, разом ріжемось. На підтвердження своїх аргументів я хочу навести слова Тараса Григоровича Шевченка з його твору «Чигирини, Чигирине». За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Панове українці, ми ворогуємо з Росією, ми б'ємось з Росією, ми воюємо з Росією і ми переможемо Росію. Слава Україні!